Друзі, зараз знаходжуся біля Ірпінського міського суду і зараз покажемо вам, ми щойно вийшли з засідання, відосик, де одіозна суддя Лещенко, яку прислали, не знаю з якого тьму таракані якої, нарешті вела судове засідання по тій справі, якій вже було засідання, але в зв'язку з тим, що Нацпол сам не знає, що він розслідує, тому що цю справу вже давно скинули до унітаза, і ми змусили їх доставати, я не знаю, чи то з мусорки, чи з чого. Це справа по копачам торфа Карпушинсько-Маркушинської мафії. Так ось ми, сама поліція, не знаючи, що вона розслідує, надала нам відповідь, де було незрозуміло, хто був заявником по цій справі. Тому вже я думаю, що це я був заявником, подавав до суду, суддя був Кухленко, і він витребував матеріали справи в Бучанську РУП, тобто вони вже знаходяться в суді. На цьому відео ви побачите, як слідча, яку прислало відділення поліції номер 2, тобто ось воно поряд, це Ірпінське відділення поліції. І насправді ці матеріали вже були витребувані судом, тому що ми подали за неповагу до суду в черговий раз заяву, що поліція не являється на судові засідання, то В'ячеслав Целюрик, колишній керівник Бородянської поліції, а зараз він його вже перевели сюди, от, нічого кращого не придумав, як прислати пляну стрелюючу слідчу. Коротше, що вам розказувати, дивіться сюжет, дивіться це позорисько, чергове позорисько Ірпінського міського суду. Разом сила.
Можете сідати, прошу сідати. Судове засідання оголошується відкритим. Судом розглядається справа номер 367/9841/24.
Судове засідання з'явилися. Скаржник Чернишов Олександр Сергійович, поліція номер 2 Бучанського районного управління поліції Яремко Оксана Василівна. Фіксування здійснюється системою ЄКОМ, комплекс налаштований та працездатний.
Судом особа заявника вже встановлювалась, судом встановлюється особа, слідчий, будь ласка.
Слідчий слідчого відділення відділу поліції номер 2 Бучанського РУП Яременко Оксана Васильівна.
Суду надано для огляду посвідчення слідчої Яременко Оксани Василівни. Особу встановлено. Присядьте, судове засідання проводиться слідчим суддею Ірпінського міського суду Київської області Лещенко Олени Василівни за участю секретаря судового засідання Михайлової Ірини Петрівни, заявника Чернишова, слідчого Яременка. Слідчий суддя роз'яснює право заявляти відводи, самовідводи. Чи будуть відводи даному справі?
Немає, ваша честь.
У вас відводів не буде. Шуло пам'ятку про права і обов'язки слідчого ви отримали, ознайомилися зі змістом?
Так, отримала. Так, ознайомлена.
Відомість зрозумілі, є потреба слідчий суддя додатково може роз'яснити?
Ні, не потреба.
Немає потреби. Долучається до матеріалів справи вказана відповідно пам'ятка про права і обов'язки слідчого. Судом в минулому судовому засіданні Було постановлено необхідність звернутися повторно звернутися до органу поліції щодо надання відомостей щодо надання матеріалів кримінального провадження, однак станом на зараз, на час судового засідання, відповідні матеріали до суду не надійшло. Скажіть, Оксана Василівна, вам щось відомо щодо вказаної обставини, у зв'язку з чим це обумовлено?
Так, ваша честь,
Так.
у зв'язку з тим, що матеріали кримінального провадження на даний час перебувають в прокуратурі, в Бучанській окружній прокуратурі, потрібен час, щоб витребувати та направити їх до суду, тому, якщо можна, прошу перенести засідання для витребовування та надання вказаних матеріалів до суду.
Мгм. А скільки часу займає зазвичай така процедура витребування, надходження до вас, потім подальшому до суду, ну, щоб ви могли направити?
Ну, я думаю, тиждень-два, я думаю, має вистачити з урахуванням того, що свята наближаються на початок січня, тому я думаю, що ми отримаємо ці матеріали.
Десь пару тижнів, так? Угу. Да. Ну, слідчий суддя може також спробувати і прокуратуру звернути. А прокуратура Бучанська, окружна прокуратура Київської області, так?
Або в нашій Бучанській окружній прокуратурі.
Ну, Бучанська, я ж запитую, Бучанська окружна прокуратура Київської області. Добре. Я зрозуміла. Присядьте, будь ласка, ваша думка, заявник, щодо зазначеного клопотання про відкладення судового засідання у зв'язку з необхідністю все-таки отримання матеріалів кримінального провадження, от, як вбачається тепер із прокурором.
Ваша честь, я думаю, що нема необхідності чекати, тому що в їх було достатньо время, щоб підготуватись до суда. І ви направляли до їх запрос, щоб вони надали матеріали. Я в заяві вказував. Тому в їх було предостатньо часу.
А скажіть, у вас також з минулого засідання, чи зверталися ви до слідчого, до прокурора, щоб надали вам, як заявнику, постанову?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Чи певні дії вами вчинялися також, тому що ви, звертаючись до суду, слідчого судді, мали би надати відповідно копію постанови, яку ви оскаржуєте.
Ні, ваша честь.
Ну, ви надали тільки лист, який адресований, відповідно, був, я так розумію, взагалі не вам, а навіть іншій фізичній особі, невідомій. І, відповідно, з того моменту, а це 17 вересня, ви, знаючи про те, жодних дій, я так розумію, ви не вчиняли для отримання постанови, відповідно, також, ну, самостійно.
Що? Що несе ця суддя?
Друзі, що це тільки що було? Виявляється, пані Лещенко не знає закону, не знає Кримінально-процесуального кодексу, а саме 284 статті, розділ 6 чи частина 6, де чітко вказано, що постанову про закриття кримінального провадження прокурор або слідчий надсилає заявнику. Це не обов'язок заявника бігати і шукати постанову. При цьому в позові, в скарзі до пані Лещенко було неодноразово вказано, що цієї постанови ми не отримували. І саме в зв'язку з цим ми витребовували поновити сроку розгляду. А взнали ми це цілком випадково, надаючи запити на Бучанське РУП. Пані Лещенко, ви суддя чи хто ви? Закон учіть, учіть кримінально-процесуальний кодекс і не ганьбіться.
Не вчиняли, так?
Ні, ну для цього
Ну, ви не позбавлені такої можливості, я вас про це інформую.
я.
Добре, присядьте, будь ласка. Суд, заслухавши думку заявника щодо клопотання слідчого, з огляду на те, що прийняття рішення по суті заявленої скарги щодо скасування відповідно постанови про закриття кримінального провадження неможливе за відсутності самої постанови, що унеможливлює оцінку слідчим суддею її змісту, з метою повного об'єктивного всебічного дослідження обставин справи постановив клопотання слідчого задовольнити. У судовому засіданні оголосити перерву на строк до 16 години 00 хвилин 8 січня 2025 року.
Друзі, що хочу сказати, що аби винуватим був я, да, а поліція заявником, то я б сидів там уже за ґратами.
Та ти вже сидів. Да, вже б тут сидів би.
Да, і мені дали і годину часу для того.
Так сам прикол, що матеріали вже надавалися в суді. Матеріали вже надавало ваше РУП, пані слідча, якщо ви не знали. І цьому є підтвердження. Попередній суд по Кухленку. Позор, що ви не знаєте навіть, що ви розслідуєте. Ганьба!
Ганьба.
Ганьба!
Ганьба.
Да. Справа в тому, що матеріали вже надходили. Слідчий Кухленко витребовував вже ці матеріали в Бучанському РУП. Це коли спутали, що це типа по мені був суд. Це ж та сама справа.
І виходить, що пані Лещенко, оказується, покладає на заявника зобов'язання витребовувати кримінальну справу. Що це за бред таке? Вообще, блін, ну, пані Лещенко, вам не стидно? Це ще заявник має витребовувати кримінальну справу? Ну, це, звісно, сильно. До побачення, да.
Сильний суддя.
Суддя у вас, блін, лютий, блін. Це, мабуть, так в цьому.
Гарного вечора.
Звідки вона? В Кіровограді вона так судить? В Кропивницькому вона ж, блін, так, мабуть, судить.
Да, ну, ну що ж, будемо боротись і поборемо.
Ну, це ж, наоборот, хорошо. Класний контент. Дякуємо пані Лещенку за обалденний контент. Такого позора, блін, в черговий раз ще Україна не бачила. Ну, тепер побачить.